Коли ми думаємо про хрест Господній, коли ми згадуємо ці події, які відбулися із Христом, а потім слухаємо тропар, який співається, тропар, кондак, багато інших молитвослів, молитв, які співаються у храмі, мені здається, відчувається деяка, деяке, ну, якби протиріччя, що, якщо так можна сказати. Тому що от давайте звернемо увагу на те, що, наприклад, як, як почував себе Христос, як Він відносився до Христа і до того, що це має прийти. Ми пам'ятаємо його молитву у Гефсиманському саду, коли йому було страшно. Ми пам'ятаємо, коли він говорив Отцю: «Отче, якщо можливо, нехай мене омине ця чаша». І молився до кровавого поту. А що таке кровавий пот? Це якесь е, таке е, явище, яке можна спостерігати у людям, яким настільки страшно, яке, що навіть кров в буквальному сенсі проступає через шкіру. Тобто це дійсно, це, ну, зазвичай з людьми такого не відбувається, і це явище дійсно, воно є унікальне. І говорить про величезний, ну, страх, страждання. Потім, коли Христос знаходиться на хресті, ми дивимося на цю подію, і знову-таки ми бачимо, що Христос знаходиться на хресті і, наприклад, говорить такі слова: «Отче, чому ти мене залишив?» Тобто ми не бачимо ніякого, ми не бачимо жодного якогось торжества, якоїсь, е, знаєте, такої відчуття перемоги. Христос пройшов тим шляхом, який Він пройшов, за словами Євангеліста Іоанна, всього лиш рік він проповідував, за словами синоптиків, він проповідував три роки, три, три з половиною. І от його життя на землі, його проповіді закінчується його стражданнями. Але ми слухаємо тропар і чуємо слова «побєди, побєди на сопротивне даруя». І е, такі ж самі слова в кондаку, такі ж самі в інших молитвах. Тобто те, що Христос в той час відчував як скорботу і як те, що дійсно е, страшно йому було на це йти, е, тяжко було йому це пережити. І коли він таки пережив, е, він, скоріш за все, що він не відчував, що це є якась велика перемога в смислі земному, в смислі тому, як її розуміють люди. Але от зараз ми говоримо навпаки, ми говоримо так, це дійсно перемога, це є наша е, зброя непереможна. Оружие непобідіме, це непереможна зброя.
Це, ну, я розумію, які, які аналогії відразу приходять людям, яка є непереможна зброя у наш час. І тому дійсно якийсь деякий дисонанс тут виникає. А також, коли ми подивимося, наприклад, на слова Христа, які Він сказав: «Візьми хрест свій і йди за мною». Ми розуміємо хрест зараз у тому сенсі, якому, ну, в принципі, зараз сучасні християни звикли його розуміти, тобто от як символ перемоги і так далі. Але давайте спробуємо почути слова «візьми свій хрест і йди за мною» вухами людини, яка жила при Христі. Це е, знаряддя страти, знаряддя е, того, що, е, скажімо так, це символ того, що ти е, один із найсильніших е, порушників закону. Е, тебе е, підвергли е, покаранню, яке являється одним із найсильніших, найжорстокіших. Тобто смертна кара, і не просто смертна кара, а смертна кара, яка е, в, в, також супроводжується, наприклад, не усічення голови мечем, а яка е, довга, е, болюча, е, поєднана е, з, е, з таким спосоромленням людини, тому що людина е, завжди е, людину обнажали, на, коли вона висіла на хресті. І е, коли ми дивимося на це все і тоді слухаємо е, фразу цю «візьми хрест свій і йди за мною», е, дуже важливо розуміти, що це щось е, на кшталт «будь готовий сісти, там, на, там, будь готовий залишити своєї голови, будь готовий, по, що тебе за твої переконання, за те, в що ти віриш, що настане кінець твого життя, що люди тебе не простять». І дійсно, коли ми подивимось на все життя Христа, Він ішов послідовно своєю, своїм шляхом, він послідовно сповідав ту ідею, про яку він говорив, і дійшов до логічного завершення. Що він робив? Він фактично деяким чином ламав систему. Він вводив нові правила, яких до того не було. Він говорив про високу мораль, про високу нравственність, яка була невластива людям того часу. І тепер давайте подумаємо, а чому ж тоді його розіп'яли? Чому так відбувається? Тому що якщо є Якась деяка традиція, тим більше потужна традиція, якій багато років, яка підтримується багатьма людьми, то, звісно, коли ти, навіть якщо вона дуже погана, навіть якщо вона дуже шкідлива для людей, не приносить жодної користі, тим не менш є багато людей, які звикли в ній жити, які звикли отримувати з неї свої вигоди, які звикли втримувати владу, і їм не захочеться розлучатися з цією владою, з цією силою. І е, якщо ти починаєш щось змінювати в цьому житті, то звісно, що супротив твоїм змінам дуже часто може бути колосальний, дуже сильний. І, і фактично в цьому сенсі приклад життя Христа є прикладом того, що якщо ти щось хочеш зробити доброго для цього світу, якщо ти хочеш зруйнувати якусь систему, якусь, якусь традицію, яка склалась багато років, якщо вона погана, якщо вона дійсно недобра, то ти маєш розуміти, що якщо ти не готовий йти до кінця, з великою е, долею ймовірності тебе постараються розіпнути. Якщо ти не готовий йти до кінця, то ти не зможеш ну, якось серйозно змінити цей світ. Ти не зможеш нічого дуже доброго для нього зробити. Е, от в чому досить страшний приклад Христа, тому що ну, небагато людей готові на такі речі, небагато людей готові за свої переконання піти на хрест. Тим більше, якщо ми говоримо за, в, в буквальному сенсі, тобто дійсно тебе можуть е, знищити дуже багатьма шляхами, якось політично, ще якось там заборонити, е, будь-яким чином. Є шляхів дуже багато, як, е, як системи борються з людьми, навіть якщо ця система порочна і вона е, погана і недобра. І тому приклад Христа, ну, фактично це, можна сказати, що приклад бунтаря. Він пішов проти всіх і дійшов до логічного кінця, коли його було вбито за ненависті тих, чию систему він е, старався зруйнувати. І так, коли ми дивимося на цей приклад, мені здається, що дуже добре було б, ну, по-перше, зрозуміти, що все-таки, напевно, більшість людей не створені для цього, і не дивуватися, а чому відбувається щось погане в якійсь, десь в якомусь колективі, в якійсь державі, ще десь, і чому більшість людей мовчать? Тому що більшість людей, е, власне, ну, вони слабкі, вони не мають сили, вони не готові е, буквально йти проти якоїсь системи, боротися з нею. Христос показав, що Він готовий, що Він може прийти до кінця. І е, як ми бачимо, що Хоч і небагато є людей, таких, які можуть це зробити, але коли хоча б навіть одна людина така знаходиться, вона може настільки покращувати світ, вона може настільки все міняти, що буквально той колектив чи то суспільство, в якому вона живе, воно може змінюватись зовсім кардинально. Питання в тому, що кожен з нас чекає, як би такі відбулися зміни, щоб все якось змінилось саме. А так майже ніколи не буває. Майже завжди за будь-якими змінами є особистість з великої букви. Є людина, яка готова, якщо треба, то і покласти життя. Іти до кінця, не боятися нікого. І зрозуміло, що таких людей мало. Але, з іншого боку, зрозуміло, що а той, можливо, в кому є якісь ці семена, в кому є задатки такі, котрі відчуває, що він може щось зробити краще, то мені здається, що християнство так в доброму сенсі якби е, будить у людині е, оці всі задатки, е, освічує їх промінням, яке сприяє тому, щоб е, ці, ці е, зернята якоїсь внутрішньої сили, е, якоїсь рішучості, е, щоб вони проростали, і людина, якщо, е, тобто, ну, не кожен може, але дехто може. І щоб хоча б ті, в кого це є, дійсно, щоб вони дивилися, наприклад, Христа, як він дійшов до кінця, і от, знаєте, як відбувається колись от такий момент, коли людина жила, наче все хоче змінити, наче все хоче зробити краще, але це ні до яких конкретних дій не приводить. А потім щось людині, от вона щось переосмислює, в ній щось переключається, і вона якби отримує таку готовність, а тепер я піду і буду робити, буду покращувати світ так, як я вирішив, навіть якщо мене вб'ють, мене це не зупинить. Я готовий навіть пройти через смерть, чи готова, щоб тільки зробити краще всім, щоб зробити, донести людям те, що, що я придумав, що мені прийшло, ну, що Господь положив мені на серце, скажімо так. І коли це відбувається, коли деякі одиниці, можливо, з мільйонів, відчувають цей призив Христа, що так, вставай і йди, йди за мною, слідуй за мною, візьми свій хрест, тобто будь готовий, що тебе в будь-який момент, з тобою начебто друзі, вони начебто були поруч, начебто були з тобою зовсім згодні, а тут виявляється, що а хтось зрадник, а вже проти тебе зібрали там Синедріон, там якийсь е, якесь засідання, ще щось, а тебе там уже звільняють, уже там ще якось, якось тебе зміщають і так далі. І тільки людина, тобто зрозумійте, чому це важливо, тому що змінювати щось може тільки людина, яка готова йти до кінця, яка готова, якби, ну, думає про те, що що би не відбулось, а я не зупинюсь. Там звільнять мене, кудись заборонять, кудись змістять ще щось, а я не зупинюсь. І тільки така людина може змінювати світ, тому що всіх інших зупинить що? Просто страх, просто інстинкт, ну, самозбереження. Я боюся втратити, я боюся, щоб не сталося зі мною чогось страшного, а в мене ще там діти, дружина, сім'я, в мене багато інших приводів, чому б я не був сміливий в цьому житті, і тому я не буду сміливим в цьому житті. І дійсно це шлях небагатьох, але Христос показує, що такий шлях є, і добре, щоб ті люди, в яких є ця сила, є це зерно, вставали і дійсно були готові, як Христос сказав, слідувати за Ним і йти до самого кінця і робити світ краще, робити наше суспільство краще, робити наше життя краще, робити життя всіх людей краще, тому що всі ми, знаєте, як люди говорять осуд, коли ми засуджуємо когось, це погано начебто. Що, що таке осуд? Коли ми говоримо, що це погано, і це погано, і це погано, і ця людина погано чинить. А що ти готовий робити для цього, окрім того, що комусь казати це там на кухні, ще десь, що ти готовий? Ну я готовий тільки це робити, я готовий тільки говорити, що вони чинять погано. То зроби щось, щоб воно змінилось. Ну ні, ну на це я не готовий, там, а в них, а в них те, а в них влада, а в них ще якісь, е, ще якісь можливості, а, а мене звільнять, зі мною ще щось буде. Але деякі одиниці з людей готові на таке. Небагато людей, але Христос будить їх, що покращуйте цей світ, робіть його краще. Що завдяки тому, що хтось десь колись е, висунувся, е, якби коли йому всі говорять, сиди там знизу, хто ти такий взагалі, хто, хто тебе кликав, хто тебе взагалі е, давав тобі слово. І коли хтось так робить, то світ дійсно може стати краще, якщо ця людина добра всередині, якщо в неї добра душа і добрі помисли, і добрі, добрі її бажання. Е, тому я бажаю всім нам взяти цей приклад з Христа, і якщо у нас є хоч трошки, хоч, хоч деяке маленьке сім'я цієї сміливості, може воно щоб десь проявилося, може воно щоб хоч десь, хоч в якихось ситуаціях е, допомогло вам зробити щось доброго, сказати щось доброго, е, змінити те, що погано. І, і можливо, тоді дійсно наше слідування за Христом буде справжнім. Ми не будемо не тільки говорити, що Господи, подай Господи, а сказати, Господи, я готовий, е, подай мені сміливість, але начебто, як я відчуваю, що вона в мене вже є, Господи, я пішов, благослови. От, можливо, хоч, хоч деяка частина людей зможе зробити так.